питання, які вивели за дужки на рішення президентів. Це питання обміну територій і питання безпеки. Безпеки – це після того, значить, гарантування безпеки, якщо бути точніше. Дуже широкий спектр, як це розуміти, на поточний час безпека найкраще була б, та і в подальшому, якщо вони швидко і в широкому спектрі надали нам озброєння техніки, боєприпаси, підтримали таким чином, що не відбувається по відомим причинам і з боку американців, які продають тепер на продажній основі, багато, по, по суті, не зробиш, але відбувається те, що відбувається, Європа, яка передає нам, і від європейців якби наростити ці зусилля, ми цього не маємо, і тому стан на фронтах дуже важкий. І до того, яким чином заводити, скільки цих миротворців.